Вітаю вас, друзі! Фізичним особам, власникам квартир, податковий кодекс надає пільгу з податку на нерухомість на 60 квадратних метрів. Але той же кодекс цю пільгу і відбирає, якщо квартира використовується її власником для одержання доходів у тій же підприємницькій діяльності. Тож, як на практиці разом уживаються ФОП та пільги з податку на нерухомість, зараз розглянемо. Основна пільга, що надається фізичним особам власникам житлової нерухомості, полягає у зменшенні загальної площі об'єктів, що підлягають оподаткуванню, на певну кількість квадратних метрів. Наприклад, для квартир є пільга на 60 квадратних метрів, для житлових будинків на 120. Крім того, додаткові пільги зі сплати податку на нерухомість можуть встановлюватися місцевими органами влади, виходячи з майнового стану та рівня доходів фізичних осіб. Водночас ця пільга не застосовується до об'єктів нерухомості, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів. Наприклад, якщо об'єкти здаються в оренду, в лізинг, позичку чи використовуються у підприємницькій діяльності. А ось далі подивимось, як це працює в конкретних життєвих ситуаціях. Розглянемо ситуацію, коли ФОП квартирує в чужому помешканні, тобто власником квартири є інша особа, ну, скажімо, теща. А зять, який зареєстрував ФОП за її адресою, просто прописаний у цій квартирі. Чи матиме теща пільгу на 60 квадратних метрів? І як залежатиме відповідь на це запитання від того, чи використовує зять тещину нерухомість у своїй підприємницькій діяльності? Ось дивіться, теща не має постраждати. Діяльність ФОП зятя не має перешкоджати тещі претендувати на законну пільгу в розмірі 60 квадратних метрів, бо саме вона є власником квартири. І тут важливо, щоб саме вона не використовувала цю ж квартиру з метою одержання доходів. І, власне, податківці начебто з цим погоджуються. Але у консультації податківців є фраза «та не використовує таку нерухомість у підприємницькій діяльності». І конструктивно вона належить не до власника квартири, а фактично до квартиранта. І ось цей момент трошечки нас напружує.
Не можна виключати, що місцеві фіскали можуть обрахувати податок без пільги і заявлять, що власник все ж отримує дохід від цієї нерухомості опосередковано, наприклад, через зятя. А тому і пільги немає. Втім, друзі, такий підхід не відповідає вимогам Податкового кодексу. А чи застосовується пільга до квартири, якщо в ЄДР її адреса зазначена як місце знаходження ФОП, але вона фактично не використовується ним у господарській діяльності? Зазначимо, є ліберальна консультація податківців з цього питання. Її висновок такий. Фізична особа має право на пільгу за умови дотримання вимог, зокрема підпункту 266.4.3 Податкового кодексу. І все було б добре, але постає питання, яке реальне підтвердження має бути для фіскалів, що об'єкт нерухомості за такою адресою реально не використовується з метою отримання доходів. Ось тут дивіться, якщо ФОП має якесь окреме, визначене місце, де проводить діяльність, ну, наприклад, торгівля чи послуги надаються за іншою адресою. І ось це підтверджується документально, зокрема інформацію про місце здійснення діяльності із реєстру платників єдиного податку чи у формі номер 20 ОПП. І ось тут проблем бути не повинно. Якщо ж податківці будуть стверджувати, що ФОП заповнює звітність, спілкується за цією адресою з клієнтами телефоном чи, можливо, онлайн, а отже використовує власну нерухомість з метою отримання доходів, то ви рішуче заперечуйте, бо це вже занадто. А от якщо ФОП відокремленого місця проведення діяльності немає і стверджує, що він працює віртуально, наприклад, в кафе, то тут вірогідність позбавлення пільги близька до 100%, бо фіскали навряд чи в таке повірять. Тож, якщо ФОП не бажає платити зайвий податок за свою нерухомість, він має завчасно документально переконати фіскалів, що ця його адреса ну ніяк не пов'язана з його ФОП та іншими доходами. Ну що ж, колеги, ось такі справи маємо щодо податку на нерухомість у ФОП. І це все на сьогодні. Бажаємо вам успіху і бережіть себе та своїх близьких.